Всіх вітаю! Намагаюся вже вдруге зняти це відео. Перший раз, коли я знімала, в мене мікрофон <laughs> відключив звук. І я так засмутилася, тому що така йшла інфа цілих півгодини, просто неймовірна. І тут я дивлюся, а відео <laughs> без звуку. Ну, мабуть, так мало бути, тому що я, можливо, сьогодні зможу більше розповісти або якось інакше, більш доступніше, тому що тоді не пропустили. Отже, хочу зараз підняти тему насамперед про самореалізацію. Це зараз відповіді на питання, які мені задавали в Інстаграм. Отже, перше питання там було про самореалізацію. Дуже класне питання і дуже актуальне. Всі намагаються знайти для себе цю відповідь, змінюють роботу, всі в пошуку не лише матеріальної винагороди, а ще і в пошуку таким чином себе. Так ми проявляємо свою внутрішню силу і так ми зростаємо. Тому що там, де ми потрібні, там, де ми реалізовані, там іде найкраще наше проживання, наше життя і наша місія. Місія і призначення. Тому самореалізація – це дуже актуальна тема. Отже, як нам собі допомогти? Такі поради від мене. Насамперед, це не зупинятися. Ну, наприклад, ви захотіли піти в якусь іншу сферу. От ви вчилися, так як я училася на економічному факультеті. Я не скажу, що мені це навчання не пригодилося, тому що сфера достатньо широка, і ці здібності, бухгалтерські здібності, вони незамінні просто. І це розширює власні можливості і досить добре допомагає у вирішенні тих чи інших питань. Це стосується домашнього побута, бо все потрібно рахувати, аналізувати і взагалі життя всього. Але я не працювала по спеціальності ніколи. І мені ця сфера не була близькою, і я не бачила себе ні в якості банківського працівника, ні в якості бухгалтера приватного чи ще когось там, хто підійшов би по моїй спеціалізації. Тому я пішла вчитися далі. Те, що я хочу підсвітити, що ми маємо пробувати далі, не зупинятися. Люди змінюють професію навіть 60 років, і це їх аж ніяк не зупиняє, а навпаки, вони для себе відкривають нові горизонти. Тому не зупиняйтеся, не опускайте руки, ви маєте спробувати. Якщо у вас є ідея, яку б ви хотіли давно вже реалізувати, то в мене подруга хоче, все думає про прикраси, про ювелірну справу.
але ніяк не може наважитися. І хто знає, можливо, саме ця сфера, коли вона в неї піде, принесе їй не тільки величезну матеріальну винагороду, а і вона там розкриє себе наповну і цим ще й принесе неабияку користь для інших, тому що вона буде вкладати в ці прикраси частинку своєї енергії, і ті, хто будуть їх носити, вони будуть відчувати себе по-іншому, і це принесе їм покращення. Тому, якщо ви хочете щось реалізувати, спробувати, спробуйте. Я розумію, що, можливо, це дуже такий відповідальний і великий крок, тому почніть з маленьких. Просто спробуйте десь себе в цьому, підіть на якийсь майстер-клас. Почніть просто щось робити таким чином, як для себе. І ви так зрозумієте, ваше воно чи ні. Бо коли ми просто думаємо і нічого для цього не робимо, то нічого й не зміниться, в принципі. Ми будемо далі ходити на роботу, мучитися або взагалі сидіти без роботи. Потім дуже важливо це саморозвиток, читати. Читати книжки, різну літературу. Це може бути і художня література, це може бути література для розвитку свідомості, це може бути психологічна література. Це можуть бути навіть дитячі казки, тому що в них теж закладений там дуже цікавий сенс. І я от нещодавно читала з дітьми книжки, саме казки ми читали. Це були східні казки, і там дуже цікаві, вони як притчі начебто, про причини і наслідки. Тому це теж розвиває, дає нам певні відповіді, і це як свого роду знаки. Бо Всесвіт нам їх посилає постійно. Тут питання, бачимо ми їх, розпізнаємо ми їх чи ні. Кожна людина в цьому світі для чогось прийшла, і в неї є своя місія. Тому поки ви не знайшли себе, це не означає, що ви якось не корисні цьому світу чи не потрібні. Всі ми відіграємо певну роль. І просто кожен з нас може бути на певній стадії розвитку і на шляху до своєї самореалізації. Тому не падайте у відчай, а просто робіть щось для того, щоб знайти себе. У кожного з нас є свої неймовірні таланти, унікальні таланти, те, що немає в когось іншого. І цей талант і ці здібності, їх можна направити в певну сферу діяльності і там якомога краще розкрити. Тому третя порада Зверніть увагу на ваші сильні сторони. Що ви робите найкраще? Зверніть на це увагу. Найбільше порад, це в мене завелась машина. І зверніть увагу на те, що люди кажуть вам найбільше, найчастіше, які вони компліменти вам говорять, що вони в вас відмічають як таку унікальну особливість. І це точно у вас є. Якщо говорити про кармічну структуру самореалізації, то це може бути пов'язано з певними програмами. Наприклад, якщо людина не може знайти себе, не може реалізувати себе, тут ще можуть стояти якісь блоки, якісь програми, які їй заважають. І тут теж дуже важливо піти в усвідомлення цих програм, подивитися, в кого, можливо, в родовій системі були такі ж проблеми, як той чи інший родич справився чи не справився. Також, якщо у нас погані відносини з мамою чи з папою, є якісь незакриті теми, якісь образи, якісь взагалі конфлікти. Дуже важливо з цим теж розібратися, тому що енергія фінансів, фінансовий канал, вони напряму залежать від нашої родової лінії взагалі, лінії мами, лінії папи. І тоді нам потрібно йти і розбиратися із цією задачею і її вирішувати. Тоді, коли ми це пропрацюємо, у нас якби знімуться ті блоки, які там стояли, і фінансовий канал запрацює потрібним чином. Отже, я сподіваюся, що я змогла відповісти на питання, як знайти себе, як самореалізуватися, і допомогла вам краще зрозуміти себе і зрозуміти взагалі, куди потрібно подивитися, в яку сторону, в яку сферу і на що звернути увагу, і як покращити. Обов'язково потрібно все робити маленькими кроками. Ставити собі за ціль знайти себе, реалізувати себе як найкращим чином. Ми даємо цей запит у Всесвіт. І Всесвіт його чує і починає нам в цьому допомагати. Головне, щоб ми бачили знаки, які він нам дає. Бо я нещодавно в нашому просторі жіночому Саторі, ми там викладаємо карту дня, і там така класна карта випала. Я її пояснювала дівчатам за допомогою притчі.
Зараз вам її розповім, але так поверхнево розповім, бо там більш детально було. Притча заключається в тому, що був дуже віруючий чоловік, він дуже-дуже був такий відданий Богу, і в селі стався потоп, і він все сидів, молився і чекав, коли його спасе Бог. До нього там і сусід один, і другий підпливали, надавали йому допомогу, але він відмовляв усім і говорив: мені не потрібно, мене Бог врятує. І останній, хто йому пропонував допомогу, він теж йому відмовив і потонув. <laughs> Приходить до Бога, каже, що ж ти мене не врятував? Я ж так тобі молюся, я ж так в тебе вірю. А він каже, та я ж за тобою вже і човна посилав, і соломинку надавав, а ти все відмовлявся від моєї допомоги. Тому притча заключається в тому, що нам Всесвіт, Бог посилає потрібних людей, допомогу, знаки. Але інколи ми цього не помічаємо і щось далі сидимо і чекаємо. Тому помічайте знаки, звертайте увагу навколо себе, і у вас неодмінно все станеться якнайкращим чином. Повірте в себе, повірте в свою силу, в свою особливість, в свою індивідуальність, неповторність. Наберіться терпіння, і обов'язково все зміниться до кращого. І обов'язково той час прийде, коли ви все усвідомите і станете на свій правильний шлях. А правильний шлях – це той, який ваш. Там, де ви себе відчуваєте собою, в першу чергу, де ви відчуваєте свободу, де ви відчуваєте щастя, радість і проживаєте своє життя якнайкраще. Всім гарного дня!